Вітаю вас, пане Володимире.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Добре.
Спершу дозвольте поцікавитися оперативною ситуацією на Сумщині.
Кількість F P V-дронів зросло за останні дні в декілька разів. В Ворожбянській громаді, в Білопільській громаді. Наприклад, вчора в Білопільській громаді рашисти знищили дві автівки, спалили цивільних. На жаль, така велика кількість їх збільшилась, мабуть, якісь підійшли рашистські сили безпілотних систем, які запускають і роблять такі максимальні дії по, по цивільному населенню. В Стецьківському старостаті от декілька днів тому спалили автівку цивільну. Маємо такі наразі жахливі дії, але, як зазначив губернатор Олег Григоров, що уряд виділив на сто сорок, додатково сто сорок мільйонів на будівництво антидронових тунелей, і сподіваюся, що це ще більше дасть нам змоги, ну, скажімо так, забезпечити безпеку проїзду по цим тунелям, по всім населеним пунктам, які на прикордонні. Ну, до речі, вже більше двохсот кілометрів таких антидронових сіток по Сумщині вже зроблено на зараз. Ну, в тому числі і наше добровольче формування долучається до, скажімо так, до контролю за е, цими тунелями, щоб вони були, скажімо так, в належному стані.
Угу.
І потім вже надаємо інформацію, і відповідні потім служби е, ремонтують ці тунелі.